Вітаю на каналі туроператора Альянс. Сьогодні піде мова про п'ятизірковий готель Heritage Grand Perast. Він розташований у відреставрованому палаці XVIII століття в центрі міста Пераст. З вікон готеля відкривається неймовірний вид на затоку і два острови. Поруч розташовані пам'ятки, кафе та ресторани. Влітку містечко Пераст закрите для проїзду авто і дістатись до готелю можна на клабкарі, який надає готель від шлагбауму при в'їзді в місто. В готелі була у 2018 році проведена повна реновація. Heritage Grand Perast має власний пляж-платформу, шезлонги та парасольки безкоштовні для гостей. Пляжні рушники також надаються безкоштовно. Важливі нюанси по номерам в даному готелі. Категорія номерів Deluxe Superior мають пріоритетне розташування та вид на затоку, а категорія номерів Deluxe Garden має вихід у приватний садок із шезлонгами та душем. Якщо у вас є додаткові запитання по даному готелю, ви можете їх прописати у коментарях під відео або зв'язатись зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі під відео.